У Львові розкрутили ще одну схему ухилення від мобілізації, яку не придумали в підвалі, а зібрали за участі податківців, лікарів та працівників Т Ц К та С П. Три податківці тепер уже фігуранти кримінального провадження. Збудували механізм виготовлення фальшивих інвалідностей для чоловіків призовного віку. Все офіційно, зі штампами, підписами та печатками. Хочеш не служити – занеси від трьох до десяти тисяч доларів і стань нездатним. Як сказали на чорному ринку, складність діагнозу – ціна питання. Координував схему начальник одного з відділів Головного управління Державної податкової служби у Львівській області. Також до справи підтягнули чинного й колишнього колегу, медиків, членів МСЕК, посадовців обласного та районних Т Ц К. Одні писали фіктивні діагнози, інші забезпечували затвердження інвалідності, ще інші оформлювали офіційну відстрочку. Але на цьому не зупинились. Один з організаторів ще й пропонував окремий сервіс переправлення через державний кордон за три з половиною тисяч доларів з маршрутом, інструкціями та зв'язками. З дві тисячі двадцять третього року встигли обробити щонайменше дев'ятнадцять клієнтів. Усі документи зараз під мікроскопом. Д Б Р разом з іншими органами шукає спосіб анулювати ці липові довідки. Тим часом трьом учасникам оголошено підозри. Статті серйозні: за хабарі, зловживання, організацію незаконного перетину кордону, до десяти років позбавлення волі. Суд обрав запобіжні заходи, тримання під вартою з можливістю внесення застави. І, що важливо, податківця-організатора офіційно відсторонено від служби. Ще один приклад того, як під час війни дехто не просто уникає обов'язку, а робить на цьому бізнес з прибутком, зі зв'язками, але не з честю.